От як ви купляли трактор?
Ну, бистро, бистро їде, не співаєш, тільки дивитися. <laughs> Можна рюмочку поставити, кави попити.
Тут, тут чарочка.
Він же користується десь вже років п'ятнадцять, якщо більше.
п'ятнадцять років. Не боялися, що трактору буде важко?
два по двадцять п'ять.
Скажіть, будь ласка, чим ви саме займаєтесь, що ви вирощуєте?
Там двадцять сотих.
І плюс поля ще.
Да, і плюс поля. О.
Повний комплект масел, фільтрів на перше обслуговування. Тут все.
Дя-, дякую, дякую.
Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Сьогодні ми завітаємо в гості до нашого клієнта, до Миколи Володимировича. Він не так давно у нас прикупив такого симпатичного тракторця Kubota Т двісті сорок. Давайте завітаємо до нього в гості, попитаємося у нього, як він працює.
Да-да, йду.
Наші люди. <laughs> О, доброго дня! Вітаю вас!
Доброго дня вам.
Як поживаєте?
Ну що, добре.
Як наш тракторець?
Працює.
Ви його не обіжаєте?
Ні-ні.
Ні. <laughs> Ну, бачу, що він такий, без роботи тут не стоїть у вас.
Ні-ні, тільки приїхав.
Тільки при... Оперативно, оперативно. Так, на рахунок плаваючого. Ви їм користуєтесь е, на, тільки над фрезою чи плугом так?
Е, по, по боковому все зависить, е, яка зона ґрунта.
По плаваючому режиму, боковому мене цікаво. Так. Угу.
Вліво, вправо. Підкоректував його і все, і він вже.
А, тобто ви зафіксували определений кут, ви йдете, трактор кидає, а воно його собі відпрацьовує.
Да, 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 відпрацьовує.
Логічно. Що взагалі, скажіть, от як ви купляли трактор? До чого ви прийшли? З, з, відкуди? Бо я так розумію, оце ви з цього починали.
Да. Починав я з такого трактора. От, з того дуже малюка Феншоу дев'яносто першого року випуска. Це саме із перших моделей дев'яносто-дев'яносто перші роки, які випускалися в доброму стані. Коли я його придбав, придбав, я подумав, що як маленький Т двадцять п'ять.
Ну ось мали досвід з китайцями, чому далі не захотіли китайця, а от захот...
О.
роздивилися варіант японців.
От, у нього більше функцій по роботі. О. Тут вал отбору мощності п'ятсот сорок в ньому.
Да, тут мінімум три-чотири положення у японців іде.
Да, тут, да, тут три, тут п'ятсот сорок, сімсот сімдесят і, і тисячу обертів.
сімсот п'ятдесят, тисяча двісті.
Щоб підняти фрезу, фрезу підняти, мені треба включити, вимкнути вал відбору мощності і підняти, потім підключити.
Короче, максимально незручно, тут одним рычагом підняв і все воно.
Да, да. Да. Китайця вісімнадцять лошадок, цього двадцять чотири.
Ну да, тут вже двадцять четвірка. І тут досить цікаво, що він середньобазовий. Він не дуже великий.
Да.
Це модель Т двісті сорок, він... це те ж саме, що Ж Т двадцять один, Т двісті двадцять. Скільки років назад ви купляли цей трактор?
Е, В цьому году придбав.
В цьому? О.
В цьому году придбав.
Скільки вже напрацювали?
Почти що сорок моточасов.
сорок мотогодин. Ну, грубо кажучи, тільки ви з ним, ви з ним вже познайомилися тільки.
Моточасов. Мотогодин. Да, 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 да.
А ви в основному працюєте фрезою, чи, я так розумію, плуг, фреза?
Фрі- ф- Дивився в інтернеті багато, розповідали. Ну, взяв со сварним этот, е, п'ятерка з двох швеллеров зварений він.
Угу.
Е, говорили, що уси- усилена рама. Ну, відповідно, що йшов по целині, і він навіть і не чувствував.
Не боялися, що трактору буде важко?
два по двадцять п'ять.
Тому що все ж таки габарити досить скромні.
Не, не важко.
А і...
Йшов перший повишений, потім перейшов на втору повишену, бо про- перевіряв його, да, підібрав його якби по мощності, хвати, не хвати.
Угу. Підібрали, підібрали швидко.
Ні, хват, хватає.
Ну, друга повишена — це, ну, такий досить серйозний результат.
Ну, бистро, бистро їде, не співаєш, тільки дивитися, <laughs> як воно ззаді перекидає.
На плугу, так. Да.
О.
Ну, я дивлюся, земля у вас досить важка, і такі досить серйозні глиби.
Ну, у нас такий чорнозем є, і трошки глинистий, і трошки отакий він такого.
Ну, в Овідіополі, да, це Одеська область, у нас такий чорнозем. Скільки у вас часу зайшло на оцю діляночку?
Минут сорок. Хвилин сорок, да.
Супер швидко. Не пам'ятаєте, багато солярки спалили?
Е, якби так заміряв, з фрезою чуть-чуть м, трошки бере більше, чим, да, відповідно, да.
Ну, відповідно, це ж нагрузка ще йде на вал відбору.
Ну, по рекомендації від літра до п'яти, ну, где-то може два, може два з половиною, може полтора.
А, то есть вообще.
Все в зависимости за, за, на загрузку двигуна.
Я поняв, ми завишаємо трошки. Угу, угу.
Да.
До речі, функцію оберт на місці використовували при роботі з плугом?
Да, використовував спу. Десь, десь рівний участок, а є з треугольником, то вже на понижений, второї, оберт на місці.
Угу.
Якщо треба розвернутися в теплиці, от, я вам покажу, він взагалі на шість сімдесят розворачується прямо на місці.
Я б дуже хотів подивитися, тому що ми можемо показати людям, котрі у нас купляють трактор лише на нашому майданчику. А тут, скажімо так, цікаво подивитися на це, як воно от в реальному житті, з чим люди наші, от прям клієнти зіштовхуються, якщо можна.
Да, поки покажемо, да. До речі, зроб, да, до речі, зробив ще дополнительний фонарик.
А, ну да, видно, оцей японський ще в заводі до нього йшов.
Да, це, це його рідний шов, да. А це трошки доробив, бо коли йдеш фрезою, буває, день, день, день короткий, короткий.
Да, треба, треба дивитися, так, так, так.
Я собі наклонив і бачу праву сторону.
Я досить, досить здивований ікс двадцять, е, про котрий ви казали, що ви виб-, зробили свій вибір, опираючись на досвід вашого колеги, у котрого ікс двадцять більше, ніж скільки ви сказали?
Він же користується десь вже років п'ятнадцять, якщо більше.
п'ятнадцять років. І я так розумію, він його там особливо не жаліє.
Ну, ви поспілкуєтеся з дядю Ванею.
Ми обов'язково доїдемо до дяді Вані сьогодні.
Да, до дяді Вані. Вони двадцять гектарів в цьому році відпрацювали на ікс двадцять.
На ікс двадцять. Отак, на хвилинку, ікс двадцять це трошки менший трактор, ніж цей. <laughs> Це ще менший. А, якщо можна подивитися, як він працює в теплиці, ми були б вам дуже вдячні за це.
Да.
Тому що, ну, я, наприклад, вживу не бачив, тільки на відео.
Зараз продемонструємо.
Зверніть увагу, зараз включили функцію оберт на місці, і трактор просто розвернувся в, ну, маленької тепличці. До речі, треба звернути увагу, що в тепличці ґрунт такий, не, не, не м'ягенький. Тобто запхати сюди плуг два по двадцять п'ять, ну не, не кожен трактор може собі дозволити.
Э, Вот этим рычажком э, він делает плавающий режим фрезы вверх-вниз. Если я глубину вот поставил, например, выставил, если где-то мягкий грунт приседая, вот, вот эта функция выполняя боковые, выравнивая в нулевое положение фрезы мне. Если я, трактор идет косо, сейчас я зажигание вот включу, вот видно, вот эта штучка, вот я когда включаю, трактор идет боком, а фреза идет ровно. А так удобно тим, що робоче місце удобне, комфорт, одним словом.
Зверніть увагу на Миколая, тобто він досить зручно сидить, йому комфортно, він не пригає на тракторі, він собі підрегулював кермо по висоті, як йому зручно.
Да, комфортно.
Ну і в принципі, як в Мерседесі Спринтері, я думаю, таке відчуття.
Да, можна рюмочку поставити, кави попити, <laughs> чарочки.
Рю, тут, <laughs> тут чарочка, да. До речі, треба комплектувати трактори спеціальними підстаканниками, ну, щоб людям було максимально вже комфортно. Ви скільки оборотів даєте на двигун?
тисяча вісімсот два.
При тому, що саме таке ка пе де в нього йде на двох з половинах.
Це
Навіть мотор не чується, що в нагрузці.
перший повишений. Зараз от, включимо на другу повишену.
На другу повишену П П Д. Давайте спробуємо.
О, руля пустив.
Все добре. Плуг заходить відразу.
Да, я... Якщо чесно, я поражен. Я думав, що коли на початку він трошки буде йти через паузу. І буде момент, коли двигун піде в нагрузку, піде там на дві з половиною. Ну я цього не бачу. Він просто заходить.
На вторій повишений тисяча вісімсот — тисяча дев'ятсот.
Ну ви ще грамотно плуг настроїли, що він легенько заходить.
Так, так, вона тут...
Тобто це не тільки трактор, це ще ви маєте трошки, трошки досвіду в цьому.
По... Да.
І центральний вінт ви вже докупали там, де ви купляєте, купляєте плуг.
Це отдельно заказав він, самий больший, сімсот п'ятдесят з Д Т З.
Угу. Да, тому що треба розуміти, на фрезу йде окр...
Да.
е, фреза на цих тракторах вже йде через трикутник, через бистрозйом. На цей бистрозйом йде коротенький центральний вінт. Якщо е, вже люди докупають, ну, планують докупати додаткове навісне обладнання, їм необхідно просто докупати довгий центральний вінт.
О, догрузач був на місці. Тут така стояла для фрези. О. Поставив. З- е, Поначалу був Т двадцять п'ять, у нього більше уха.
Угу.
У мені впиралося, прийшлося зняти вот эту защиту. Неудобно, щоб потім фрезу цепляти, щоб защита була.
Так, так, так.
О. Придбав китайського удлинителя.
Ну, воно все під, підходить, воно міні-трактор, він і в Африці міні-трактор, так сказати.
Так. Да. О. Ну, мені подобається, що і перевал є, а то, що грудка, воно виворачує корні всі вверх тут.
Ну, при тому, що я ж кажу, що мене дивує, тут ґрунт нелегкий. І він не відчуває нагрузки.
Да. І два по двадцять п'ять, бо є там, задають запитання на двадцять двадцять дві лошадки, чи два по двадцять, або два двадцять п'ять, чи не буде важко.
Угу.
Саме бачите, що
Ну так, да, двадцять четвірка з середньою базою легко справляється, на повишених передачах працює.
перша повишена, друга повишена.
І різниці особливої немає, ті тисяча вісімсот обертів на двигун, котрі ви поставили, ви і даєте.
Так.
Я так розумію, ви, ви, ну, за, за рахунок того, що тепличка маленька, ви користуєтесь ножним газом. Ручний в основному на полі.
Е, на полі там можна, якщо там гектари, включив і віддихаєш, да, педалі, е, да, ноги убрав і все, і чисто віддихаєш.
Mm, да, ви собі виставили і поїхали. Круїз-контроль такий.
О.
Ну тут зру- зручно те, що підлога рівна.
Рівно, да.
А, я, до речі, звернув увагу, що ви його вже на номера поклали.
Да, поставив, поставив, да.
Легко було, були якісь питання?
Не було ніяких питань. Всі, всі бумажки передоставили нам. От, поїхали в Одеську Держпор, е, та, та служба їхня, споживча.
Угу.
Та.
А ви з яким менеджером працювали?
О.
Хто вам трактор продавав із менеджерів наших?
Е, Са- е, с Андрій, Андрій, да, Решелян, е, Решелян, Андрій.
З Андрієм? Да, нормально об'яснив, все понятно було.
Так, так. О.
Документи швидко передав, тому що там сертифікат, сертифікат трошки якусь недільку треба чекати.
Може, неділька полтори особо.
Ну він зразу, коли як тільки прийшов, він з вами зв'язався, відправив нову пошту.
Да. Все, да, зв'язався на нову пошту, на нову пошту отримав.
Угу.
О, без питань.
Так.
О, документи.
Знижку на доставку зробив, саме основне.
Да, да, зробили.
От слава Богу. Щоб я не переживав, що він, не дай Бог, не зробив.
Да. Удобно, що сам забрав, дешевле.
Ну, двісті доларів на самовивіз – це завжди двісті доларів.
Да, да. О, е, задаю запитання вот эти.
Три точки.
Да, от задаю запитання, що обозначає ці три, три точки. Це три точки, що він повністю пройшов сертифікацію обслуживання масла у передку, у движку.
Це наш знак якості, ми для себе помічаємо трактори, які ми обслужили. Тобто, що ми поміняли масла, масла в передньому мосту, в моторі, продивилися фільтра, продивилися рівні в коробці, поустраняли усі, усі течі. А єдине, що я би вам порадив, після кожної плотної роботи з передком, отут спускати давлення, щоб у вас сальники не текли, щоб вам було просто, ну, навіщо тратити гроші?
А, зрозуміло.
Або сапунчика зробіть собі, або просто після роботи взяли собі гайдочку, відкрили, випустили давлення.
О, після шпажки, після шпажки, вот этот грунтик, він такий, от, бачите, який у нас такий трохи розсипчатий.
Гарно.
О, вот это
Так, ну трактор у нас однозначно купляється для роботи, для того, щоб щось вирощувати.
для праці, да.
вирощувати. Скажіть, будь ласка, чим ви саме займаєтесь, що ви вирощуєте? Ну і відповідно, що ви продаєте нашим, <laughs> нашим людям?
Ну, до речі, чим ми займаємося? Що ми вирощуємо тут? Вирощували помідорку, трошки огурчика. Тут жінка вже зелень посадила.
Я так розумію, оцю, оцю тепличку якраз сюди заїжджає отой Т двісті сорок і її він фрезерує.
Да. Садили редиску, садимо в январі, февралі. Йдемо тут. Дорі...
Ой, тут ще між тепличкою. І отут заходить ця фреза. Скільки у нього фреза йде? Метр сорок?
Метр шістдесят.
Метр шістдесят на двадцять четвірки.
Да. У нас тут грядки трьохметрові.
А, ну да, вам зручно.
Или полторашка, или метр шістдесят.
Да, или полторашка, либо метр шістдесят.
Два рази проїхав.
Там десять сантиметрів другий раз пройшли, нічого.
десять, да, десять проїхав, да. Да. Е, ми вирощуємо редиску, е, где-то вже в продаже идет март, апрель, май еще. Приезжают люди, забирают нас оптом.
Тобто ви, ви зразу на опт віддаєте його.
Да, опт, да, в розницу нема времени, а приезжают люди, забирают на опт и развозят по областям, на рынки.
Угу, угу. Ви в основному редіска, чи тому що я бачу, у вас тут такі гарненькі перчики є.
Да. Редиска, помидор, огурчик, перец садим для, для салатов.
Тобто, можна сказати, май, майже є все.
Да, для салатиков все есть.
О.
Ми закріпимо номер. Якщо хтось забажає, він може завжди зв'язатися до Миколая і замовити те, що йому буде потрібно, ну, відповідно, в сезон. Оця теплиця до, значно менша, ніж та.
Так, десять метрів. Це шість сімдесят. Це, це узенька.
Да, і тут я тепер розумію, чому ви зняли каркас безпеки.
Да, так, так. Каркас, каркас безпеки.
Тому що, да, каркас би, оце все би зібрав би собою.
Да.
А скільки взагалі трактор так в сезон теплиць обробляє?
Буде. Е, теплиць?
Так.
Ну, у мене тут сім сотих, у знайомих п'ятнадцять сотих, там двадцять сотих.
І плюс поля ще.
Да, і плюс поля.
А розміром взагалі доволь, довольний оця двадцять четвірка, більше, менше.
Розмірами самого трактора?
Розмірами самого трактора. Да.
Ні, довольний.
І потужності вистачає.
Ну, і хватає, хватає потужності. Ну, брав так, щоб можна було б чисто по тепличці працювати.
Угу, угу. Ну, якраз це теж, це все середньобазові трактори.
Да, середньо, да.
Там єдина різниця у ікса і у Ж Т. У них йде чотирьохциліндровий мотор, у вас йде мотор трьохциліндровий.
Трьохциліндровий.
Ну, у вас більш свіжий трактор.
Да, ну, я так брав, щоб посві-, посвіжей було.
Миколай Петрович, а можна вам подарити подарок?
Так, так.
Можна? Тут повний комплект масел, фільтрів на перше обслуговування.
О.
Тут все.
Дя-, дякую, дякую.
І я думаю, що ми ще раз завітаємо до, до вас. Просто потиснути руку, я б вам ще, ще щось придумав.
Дякую. Це його це його подарок.
Я подивився на, трак, на тракторі, що я б, якщо він був би мій, що я би ще до нього доробив, ось я привезу ще щось вам, якщо ви не проти.
Не, файний, файний трактор. Все.
Дуже вам дякую.
І вам дякую, хлопці.
Ми з вами на зв'язку. Ми... Ты, кстати, обратил внимание, тут такой маленький красивый перчик растет.
Один малый?
Малый, посмотри, насколько он красивый.
Красивый. Ой, какой красивый.
Посмотри.